Розберетесь з системою вашого обкрадання. Ва- система вашого обкрадання складалася з того, що ви не стали власниками. Тому нам до першого червня треба. У нас на Комсомольському масиві, я просто шаную тих дівчат і жінок, які вже створили будинкові комітети. І зараз ми триваємо на довгому, як то кажуть, на короткому поводку всі комунальні структури в цих будинках. Деякі будинки задавлені помічниками депутатів, активістами, які сидять на грантах і забороняють їм проводити такі збори. Я вам відверто скажу, навіть на те, що е, до мене звернулись, отут люди є, які е, перезвонили мені, запросили, сказали, ми готові вас вислухати. Мені вже пішла такого свого роду погроза, на якій підставі ти, Сака, ти проводиш збори на Курнатовського. Зміст такий, що ти проживаєш в Комсомольському масиві, отам командуй. Мені нічого не потрібно. Я не йду у владу. Хтось говорить про те, що я піду в депутати Верховної Ради, я не доросла, і держава до моєї свідомості теж ще не доросла. Моя справа вчителювати. Я розказую ті засади, на яких, на яких ми маємо сформувати таку державну владу, яку зможемо контролювати. А контролювати ми зможемо тільки тоді, коли кожен із вас побачить себе в реєстрі публічних власників, побачить, чим володіє, а володіть ми маємо одно, однією сорокашестимільйонною часткою неподільного національного багатства. От коли ми побачимо себе у власниках, тоді у нас і війна припиниться, тоді у нас і рейдерство припиниться, запрацюють виробництва, запрацюють підприємства на благо нас і наших дітей. Значить, все, що я хотіла, я вам сказала. Значить, ви підписались, мені вже сказали, що люди в ейфорії проблеми, яка сталася, і провели в кооперативі, провели збори, і дійсно там люди на одному диханні підписалися під створення ініціативної групи, яка вступила в конституційну площину вирішення всіх проблем. Але з часом почався певний тиск і е, якісь зайві запитання щодо того, що ми не зрозуміли, куди ти нас втягнув, а що це за система така там і так далі. Ви, підписавшись, вже стали членами оргкомітету по встановленню конституційного устрою. Якщо ви навіть вас це лякає, то через деякий час ви зараз висновки не робіть. Ви просто вивчіть інформацію. Інформація буде знаходитись, і вона вже знаходитись, знаходиться на сайті громадської організації «Самоврядна громада».
Вихід є орг крапка юа, така креативна назва для того, щоб люди усвідомили, що у нас із будь-якої ситуації вихід є. Тому що у нас паспорт, тому що наша Конституція захищає нікого, ні депутатів, ні рейдерів, ні помічників депутатів. А найвища цінність і найвищий статус, статус у нас в державі – це громадянин України, власник держави. Тому ви стали, я буду вважати, що це зразковий приклад того, що громадяни України усвідомили себе власниками і готові відстоювати свої права на будь-якому рівні. Значить, буде представлена певна програма, яка буде включати в себе, я зараз не можу сказати, ми, як то кажуть, не гадалки, ми не е, боги, ми самі проходимо певний шлях, ламаємо, як то кажуть, падаємо, піднімаємось, виправляємось і знову йдемо. Виправлені ошиб, помилки, знайомимо вас з помилками. Значить, що треба робити? Оця ініціативна група, яка у вас створена в складі п'яти чоловік, це чоловіки, я вважаю, з великої літери. Вони роз, е, значить, будуть намагатись розібратись в конституційних засадах нашого господарювання і, значить, наші дії будуть полягати в наступному. Значить, зараз ми збираємо через запити інформацію про ваш кооператив, про ваше володіння. Далі ми будемо відвідувати чиновників, які мали створити для нас всі умови для повноцінного, якісного, гідного людини життя. Значить, ми будемо примушувати чиновників розібратись в е, економічному обґрунтуванні тієї оренди, яку вам пропонують. Я не економіст, я не фінансист і навіть не юрист. Я правозахисниця, яка розібралася в основах, які, ну, які може розібратись будь-яка домогосподарка. Значить, і я закликаю вас те ж саме робити, бо за вами ваші діти, ваші родини. Значить, ми будемо ходити в кабінети до чиновників і задавати абсолютно прості питання. Які показники вони будуть включати в оренду? Чи економічно обґрунтовані тарифи за вашу електроенергію, яку ви зараз намагаєтесь включити навіть, е, значить, там, е, якусь там кнопку цю, чи як там, гаряча кнопка, чи все. Все це треба буде проговорювати з нашими місцевими чиновниками. І від чиновників не допускати Такого, щоб на нас, вірніше, почались підготовка до виборів, коли у нас ще не обліковане майно. От коли облікуємо майно, побачимо себе у власниках е, Дніпровського району майна, от тоді будемо вести розмову, кого ми будемо обирати менеджерами по примноженню цього національного багатства, щоб на нас і на нашу пенсію працювало багатство, і на наше соціальне забезпечення, і на діточок, і на отих інвалідів, які повернулися з АТО і зараз ходять з протягнутою рукою, значить, шукають допомоги на протезування і так далі. Оце все, що я вам хотіла сказати. Значить, певна програма буде. Оцей, оцей, значить, стіну будемо намагатись якимось інформаційними е, значить, листами будемо розвішувати для того, щоб наші мешканці Дніпровського району знайомились з першоосновою нашого життя в столиці. Буде програма дій певних. Якщо хтось зможе, значить, через Фейсбук ми будемо інформувати, куди і з якими запитами, з якими відповідями ми будемо знайомити вас, значить, і формувати разом з вами програму наших дій. Я вам бажаю успіхів. Значить, ми розраховуємо на вас, ви можете розраховувати на нас. Але ще раз кажу, ми потребуємо допомоги будь-якої. Якщо ви не навчитесь допомагати отим реальним правозахисникам, які стали, оце ж запам'ятайте, що голова кооперативу в, цій, в цьому процесі зараз виступає не як голова кооперативу, а як громадянин. Е, значить, громадянин найвища, е, найвищий статус. І ми через оцей статус будемо повертати собі право, е, значить, на власність. Тому, е, значить, е, ми потребуємо в допомозі. Якщо можете малювати, то, будь ласка, я теж, у мене є дуже серйозний такий банер настоящий. Його треба дуже класно, е, значить, роз, розмалювати, але з такими гаслами, наприклад, е, значить, е, власність і влада самоврядним громадам. Самоврядна громада Воскресенки, самоврядна громада Комсомольського масиву, самоврядна громада Радужного, Нікольської Слобідки. Коли ми самоорганізуємось, ми створимо територіальну громаду Дніпровського району, облікуємо все майно в межах району, подивимося, що у нас залишилось, з чого треба буде примножувати це національне багатство, і вже потім будемо думати про вибори. Оце така програма дій. Якщо є якісь у вас питання, то, будь ласка, задавайте. Значить, по подвір'ях треба буде проводити якусь агітаційну роботу. Може буде потреба, е, значить, е, е, автосемінари проводити такі, не автомайдани, автосемінари навчальні. Будемо навчати Як оформляти заяву про злочин правильно, як унеможливити фальсифікації під час міліцейських,
Сюда, кто вопросы сюда ко мне.
міліцейських розборок, як кажуть. Все це будемо навчати. І замість всяких шоу будемо проводити саме інформування населення про правовий захист. Дякую.
У меня вопрос, как организовать домовой комитет? Вот механизм в двух словах. Собрание и
Значить, будинковий комітет е, можна сформувати буквально за одну добу, но в ваших інтересах будинковий комітет створювати через проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи спочатку, а потім, щоб люди свідомими прийшли сюди, тобто на збори. Збори провести в будинку, по парадних обрати представників. Якщо будинок великий, то краще зробити по парадних. Якщо один висотний будинок, то, скажімо, там від п'яти поверхів там, зібратись по поверхах і так далі. І, значить, обов'язково, щоб був протокол і додатки до протоколу – це підписи громадян, які делегують вам свого роду представництво ваших інтересів власників. Але особливість наступна. Чим відрізняється будинковий комітет від того будинкового комітету, який створювався в радянські часи? Будинковий комітет призначався ЖЕКом, а тепер мають признача... вірніше, обиратись мешканцями, і в протоколі обов'язково має бути написана така графа, що питання землі, фінансів, майна вирішуються лише зборами громади будинку. Будинковий комітет не має права виносити рішення стосовно майна і землі, як це зараз відбувається. Оті ставленники Черновецького, іще з тих часів, вони вирішують долю, приносять і говорять, уже навіть надають протоколи про створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. А це є дуже небезпечна процедура. Я живу в будинку О С Б Б, я знаю, що це таке. По невігластву е, був створений будинок, а зараз розгрібаємо всі, всю біду. Тому оце таким чином збори, протокол, додатки до протоколу. Таким чином.
образцы документов где можно посмотреть?
Значить, ми можемо навіть окремо кожному надавати допомогу при створенні цих документів. Якщо ви зайдете на сайт вихід є орг крапка ю а, де він там є, якщо буде написано вихід є орг крапка ю а, і там є електронна адреса. Ви на електронну адресу скидаєте мені ваше питання, і через деякий час ви отримаєте відповідь. А можна навіть по, значить, кожний четверг пар, е, на Малишка, Вулиця Андрія Малишка, двадцять п'ять дроб один. Ми проводимо е, семінари, консультації. Будь ласка, можете приходити на особисту зустріч. Голова кооперативу пропонує отут знаходитись скільки хочеш, каже, <laughs> знаходьтесь і консультуйте. Якщо в цьому буде потреба, і мені, скажімо, ви можете сюди перезвонити, я в будь-який час зможу приїхати і тут проведемо відповідну консультацію, надамо допомогу і розкажемо все.
У кого есть вопросы, подходите.
Э, Здравствуйте. Это вы по Днепровскому району, правильно?
Вы знаєте, нас запрошують навіть і в Святошинський район.
Да.
Я не можу сказати за, за весь Дніпровський район, але зініціювали е, встановлення конституційного устрою у всьому Дніпровському районі.
Вот смотрите, у меня такая ситуация. Э, С января месяца я не живу дома, потому что меня выгнал брат э, с полтора части моей квартиры, да? Он считает, что это все его. Я наняла адвоката Решенюк Анатолий, и, и в итоге я заплатила семь тысяч гривен, и ничего не решается. Адвокат даже не подал заяву в суд, да? И я не знаю, что мне делать, потому что я живу на улице, я снимаю съемную квартиру с мамой. Я просто не знаю, я вызывала милицию, я вызывала участкового. Участковый ничего не может сделать. Э, Милиция говорит, обращайтесь в суд. Я обратилась, я наняла адвоката, и он тоже ничего не делает. Он просто взял деньги, ничего не делает. Я не знаю, что мне делать в этой ситуации.
Я готова вам відповісти на це питання. Значить, ви знаєте, в ту ситуацію, яку нас загнала несформована нами держава, оце випливає такими проблемами. Ви якби знали, скільки індивідуальних питань до нас приходить і в особисто, і в лічку, як кажуть, в Фейсбуці, і приходять, і я абсолютно розумію. Якби у нас в кожному будинку була сформована оця самоорганізація, то звісна річ, що морально от, е, такі інциденти були б виняток із правил. Якщо так сталося, ви представляєте, що рейдерами стають навіть власні родичі, рідні люди.
Да, правильно.
І проблема в цьому полягає в тому, що безнаказаність органів державної влади нема, і якщо звернутися на, в поліцію чи в суд, це обов'язково буде вирішуватись питання тільки в площині заробітку коштів і грошей. Значить, для таких е, ситуацій, скажімо, ну, ми Ми собі передбачаємо, як вони будуть вирішувати. Звісна річ, що будуть якісь, будемо думати про безхатченків тих же самих, скільки у нас нещасних людей, викинутих за межі житла. Але все ж таки будинковий комітет зміг би урегулювати ваші проблеми на місцевому рівні. Якщо будинковий комітет ну, дійсно буде демократично обраний і свідомо обраний е, жителями будинку. Оце так можу відповісти.
Я, я хочу сказать вам, э, дело в том, что э, мой брат, который вот сейчас завоевал э, двухкомнатную квартиру, да, он подрезал моего мужа, и у него была сто двадцать первая часть первая, да, и как бы э, мы его забрали э, с СИЗО и простили его за это все, но как бы хотели просто жить нормально. И получилось так, что вот так сейчас, сейчас даже милиция просто не может помогти нам.
Ви знаєте,
Я не знаю уже, к кому обращаться.
все, що ми могли сказати, і ми вам вже сказали. В індивідуальному порядку е, є деякі механізми, ви підійдіть після цього, я вам дещо скажу. Які ще у вас питання є? Значить, так, дякуємо. Значить,